Топ п'ять порад від мене для українців в Польщі. Завжди, коли подаєте скаргу, заявку або внесок в ужонді, просіть, щоб вам видали копії документів і поставили відмітки про їх отримання. Так, у вас завжди буде підтвердження, що ви зробили певну юридичну дію, і в результаті вам не скажуть, що документи втрачені або ви не подавали цих документів, або ж на гіршому випадку їх загубили. Друге, якщо вас притягують до відповідальності і заповнюють акти, штрафи, протоколи, ніколи не забувайте заповнювати поле, де ви вказуєте свої зауваження. Заповнюйте їх, детально опишіть ситуацію і пам'ятайте, що ви маєте право на адвоката. Третє, час від часу раджу кожній людині перевіряти на офіційному порталі суду про те, чи немає відкритих жодних судових справ у вашу сторону. Четверте, також не забувайте за систему BIK, яка відображає інформацію про боржників і історію кредитування. Можливо, у вас є незакритий кредит, про який ви навіть не здогадуєтесь. П'яте. Перевіряйте офіційну інформацію на порталі gov крапка p l. Це спеціальний